Слава Україні! Дуже усім дякую. Отже, дорогі українці, друзі, всі, хто з серцем з Україною зараз тут. Сьогодні ми стоїмо тут не просто як свідки історії. Ми вже, мабуть, не є її носіями, а ми є її творцями. Три роки тому світ похитнувся. Для нас це був день, коли ми мали обрати між страхом та гідністю. Ми обрали боротьбу. Ми вибрали свободу. Ми вибрали, перш за все, Україну. За ці три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент із нашими рідними та близькими, кожен день, коли наша земля залишається нашим, нашою. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у відтінках мужності та, звісно, болю. Але завжди з надією. Ми стали нацією, яка знає справжню ціну життя і свободи. Я хочу, щоб сьогодні кожен згадав. Наша боротьба – це не тільки про зброю і про фронти. Це про те, ким ми є насправді. Це про те, що ми нікому, нікому не дали і не дамо себе зламати. Це також про тих, хто більше вже не з нами. Але їхня любов до України стала вже частиною нас. Ми дякуємо нашим союзникам. Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти. Thank you for standing with us. Your support give us strength. Every donation, every protest, every shared story matters. You help the world to hear Ukraine. Please do not stop. Keep speaking. Keep pushing your leaders. Keep supporting us. Together we will win. А найбільша подяка – це вам, українці, тим, хто не втомився перш за все вірити, хто не припинив боротися, Хто не дозволив темряві поглинути світло. Попереду ще буде багацько випробувань. Іноді буде темно, іноді буде страшно, але вже точно ніколи не буде соромно. Пам'ятайте, найдовша ніч завжди перед світанком. І наш світанок уже близько. Ми повернемо все, що належить нам. Ми повернемо Україну собі, а світові правду. Сьогодні ми не просто згадуємо, ми стверджуємо: Україна буде, тому що Україна – це ми. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую! Разом переможемо!